Добренький вечір. Як експериментувати, то експериментувати. Дивіться, стоїть мій укорінювач, стоїть мікориза. Нарізала от таких череночків. Зараз я вам покажу. Дивіться, отака квіточка. Це вона, це в мене вони почали по другому разу цвісти. Вона ще не розкрилася. От я беру, мочаю у укорінювач і ложу отако сюди. Я її зараз випростаю, а потім зверху посиплю мікоризою. Це мох сфагнум. О, дивіться, бачите? Отако. Ну, одною рукою мені незручно, але ж показую, хочу попробувати отакі, тому що я так бачила, знаєте. Я бачила, як так роблять. Одна жіночка показувала в себе на каналі отаку, отакий спосіб. Ой, дай Бог, щоб вони прийнялися. Гляньте, який вирізала красивий з двома цими. Бачите? Дай Бог, щоб вони прийнялися. Ой, я спеціально, в мене є отакі парнички. Я спеціально тільки взяла сьогодні оцей колір. От. Зараз їх поправлю. Взяла оцей, отакий маленький якийсь получився. Ну, хай буде. От. Гляньте, яка красота. І зверху, зверху, он лежить в мене мох. Зверху ще, отако треба трошки більше його припудрити. Зверху прикрию мохом, поправлю, розправлю. Ні, раніше посиплю мікоризу. Отак. От. Зараз я все зроблю. Ну, щоб ви розуміли, отако накрию, це парничок. От. Все зроблю, щоб не виглядало. Ну, мікоризу вже можна було б посипати, але отако, бачите, це хороша річ дуже. Хай лежить тако на мосі вона. От. Присипаю мохом, прикладаю прямо і закриваю. А потім буду десь раз у два дні відкривати, провітрювати і водичкою е, з пульверизатора пшикати, щоб для того. І ще й притом не тільки водичкою. Глянь, така красуня. Ну вона не розцвівша добре, це ж мої княжики. Ви бачили, як вони гарно, а ні, то дивіться, заходьте в це і дивіться. О, отако, дивіться, бачите, можна їх придушувати, накривати.